В ефірі одинадцятий канал. До вашої уваги новини. Далі про найголовніше. В студії працює Олена Петроченкова. Вітаю. Вночі окупанти двічі обстріляли Нікопольський район. Із десяток ворожих снарядів прилетіли одразу у дві громади. Обійшлося без постраждалих, проте пошкоджена цивільна інфраструктура. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Ранку, друзі, двічі за ніч ворог обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії вдарив по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Людей дивом не зачепило, проте є серйозні руйнування. Далі пряма мова.
Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Попри сигнали тривоги, ніч та ранок в самому Нікополі пройшли спокійно. Давайте послухаємо.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
На нашому напрямку фронту також все спокійно. Ситуацію контролюють Збройні сили України. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині, розповіла наша кореспондентка Софія Куценко. Протягом минулої доби окупанти завдали сімнадцять авіаційних ударів та здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів із систем залпового вогню. На Херсонському напрямку від артобстрілів постраждала цивільна інфраструктура трьох населених пунктів. Основні зусилля армія Р Ф зосереджує на Бахмутському та Лиманському напрямках, але попри всі свої зусилля, противник продовжує зазнавати суттєвих втрат. Наші Збройні сили України тримають фронт.
І постійні втрати ці підтверджуються щоденними сводками, які бачу в тому числі і я, але ворогу не вдається просунутися.
Як зігрітися, приготувати їжу і креативно освітити оселю у блекаут? Наші кореспонденти зібрали топ десять лайфхаків та корисних речей, які варто придбати на випадок, якщо окупанти продовжать бити по українській енергетичній інфраструктурі. Цінні поради і чудернацькі прилади, що вас здивують. Далі в сюжеті.
Зникла електрика – не біда. В інтернеті сотні варіантів креативно освітити оселю. Ось електросвічки на батарейках, які у темряві не відрізниш від справжніх.
А ось таким мікролед-гірляндам немає рівних в автономності. Вони подарують новорічну атмосферу та ще й допоможуть зорієнтуватися в повній темряві. Хочете потужніше – великий акумуляторний ліхтарик для вечері на кухні, менший для пересування кімнатами. Також власноруч можна зробити міні-світильник. Коробку з під сірників вкладаємо батарейки, з одного боку контактів біла монетка, з іншого – світлодіод.
Витягуємо монетку, світлодіод не горить. Кладемо монетку, світлодіод горить. В темноті такий ліхтарик світить доволі таки яскраво.
Також є ліхтарики, що заряджаються від сонця та навіть просто від натискань чи прокручувань.
Ось динамо-машина. Крутиш і заряджаєш.
А тепер зігріваємось. Збільшити тепло від батарей допоможе звичайний лист фольги, який треба приклеїти між трубами та стіною. Якщо опалення повністю зникло, допоможе саморобний обігрівач із декоративних свічок та квіткових горщиків. Конструкція максимально проста. В якості підпор керамічні чаші, що не бояться жару. Зверху такі ж горщики, але більші і одразу декілька для кращого накопичення та тепловіддачі. Один такий свічний обігрівач може підвищити температуру у вашій кімнаті одразу на декілька градусів. Можна самотужки зробити грілку із пляшок, наповнених гарячою водою. От тільки їх слід замотати в рушник, щоб не обпіктися уві сні. В інтернеті ж продаються туристичні грілки, є хімічні, пакети із рідиною, що активуються натисканням, та каталітичні, в них тепло дають пари бензину.
Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Для початку треба розігріти її просто зажигалкою. І верхня частина, нічого собі, сімдесят градусів.
Якщо у вас в будинку немає газу, то приготувати їжу без світла допоможуть пальники. Новинка – гелевий, виготовлений на основі продуктів рослинного походження. Такий собі аналог сухого спирту. Полум'я майже непомітне, жодного диму.
Час горіння такого пальника становить до сорока хвилин. Тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг. Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш пів літра води закипіло за дванадцять з половиною хвилин.
Мегапопулярні ось такі міні-газові пічки. Працюють на двохсотграмових пропанових балонах. Щоправда, із такими пічками необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. По-перше, прибрати від неї все легкозаймисте. По-друге, завжди від'єднувати балон після використання. По-третє, вмикати витяжку, вентиляцію або ж регулярно провітрювати кімнату, де вона використовується. Якщо немає й води, освіжити тіло можна за допомогою одноразового душу. Саме таким регулярно користуються бійці на передовій. До складу входить губка з поверхневим гіпоалергенним гелем та рушником.
Ось тако розтерли, дістаю рушник одноразовий і рушником піну стираю.
Помити ж руки із баклахи буде зручніше за допомогою помпи, що автоматично і рівномірно качатиме вам воду до рук.
І бонусний лайфхак. Більшість Bluetooth-колонок обладнані ю ес бі-портом, через який можна заряджати пристрої. Перевірте, чи вміє так ваша. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами. Разом переможемо.